В другу неділю травня в Україні відзначається одне з найзворушливіших свят – День матері. Але, на жаль, до сьогодні воно не набуло великої популярності. Працівники бібліотеки у мікрорайоні Черевківка вирішили це виправити. Тому запросили до закладу для святкування Дня матері школярів четвертої школи та їх матусь.
Чтобы дети почувствовали этот праздник, чтобы они привыкали к нему. А то в Украине он празднуется с 90-го года, но у нас в городе как-то он не очень развит, и мало кто о нем вообще помнит, знает.
В свою чергу діти намалювали квіти для найкращих мам у світі. Під таким гаслом у бібліотеці проходила виставка малюнків. Бібліотекарі підготували підбірку книг про героїчні вчинки матерів, про безмежну любов матері до дитини. А учні розповідали зворушливі вірші для своїх матусь. Жінки не стримували сліз, згадували своїх матерів та пишалися своїми дітьми.
Про свою маму и про своих детей думала, чтобы все было хорошо всегда у них.
Большое спасибо за то, что вы пришли сюда, нас сюда пригласили отметить этот день мамы.
Конечно, приятно все. Без слез не можно слушать, <laughs> не можно чути, да, слухать. Ну, очень-очень я благодарна и считаю правильно вот такие мероприятия проводить, особенно в наше время.
Школярка Маша, хоч і маленька, проте розуміє, як важливо підтримувати свою матусю та щодня говорити їй про свою любов.
Я бажаю своїй матусі, щоб вона була завжди щаслива. Хай знає, що я її люблю. Я їй кажу це майже кожного ранку та кожного вечора.
У цей день учні не впустили нагоди сказати мамі добрі слова та побажати самого найціннішого – здоров'я та миру.
Я бажаю мамі своїй щастя, здоров'я і саме головне – мирного неба над головою.
Я бажаю своїй матусі усього самого найкращого, щоб у неї завжди усе виходило.
Я побажаю їй здоров'я, щастя і мира.
Я бажаю своїй матусі добра, краси та гарної вроди, насолоди та мирного неба над головою.
Організатори заходу мають надію, що цей день стане приємним приводом для того, щоб зателефонувати мамі або приїхати до неї, щоб сказати спасибі за її кохання, підтримку і самовідданість.